Я хочу сказати таке свідчення, що я сама після того, що я була місяць прикута до ліжка з випаданням диску, чи то було зрушення, то вже ніхто не хотів мене лікувати. Якщо я хочу сказати на, на цей рік, що, що був, я вибрала сама шістдесят міхів бульби. Сама, без чоловіка. Я її сама висипала, я її сама вибрала і я її сама закопала. Я хочу сказати, що це дійсно оздоровлення, бо я ще все думаю, а може мене знов той диск, що злапає, і то я не ходила рівно так, як я зараз ходжу, я ходила тако. Рік. Я хочу сказати, що, що це є велике оздоровлення. І, і я хочу ще сказати, що я була така, як Йов. Ви можете собі уявити, що я була ціла з псоріазом. Я хочу сказати це свідчення тепер, бо я дивлюся, що я вже не є така. Я думаю, а може я знову буду така. І думаю, я ще не даю свідчення. У мене є просто чергові бляшки псоріазу. І після того я, я хотіла сказати, що я дійсно оздоровилася, і в мене було такі невеличкі недостатки. І я, я постійно ходила з довгим рукавом, і тут я приходжу в капличку, і на мене дійсно всі дивляться, я не так одіта, та не, не так, як тобі повинно бути до церкви. Я це розуміла, але я дуже хотіла бути з відкритим рукавом, я дуже хотіла заглядати жінку, бо я ніколи ним не виглядала. І я хочу сказати, що дійсно Бог мене оздоровив. Раз я, дивіться, вибрала шістдесят арів бульби, плюс того в мене ще є свої ягоди, плюс того я посіяла пшеницю, і плюс того, що в мене ще на дану таку кризу, в мене є що їсти, бо я ще вигодувала і свиню. І я сама. Мені ніхто не привіз один міх, мені ніхто не вибрав і не посадив одну бульбу. Я то все сама зробила. Що я дякую Богові і що я маю отця Олега. І я просто дуже дякую Богу, ви розумієте, я би ті всі терпіння не, не змогла перенести. Я дякую Богу, що я вже так оздоровилася і, і що я сюди приходжу, бо то є велика ласка сюди приходити. Що я після тих всіх терпінь згрішила, не, не є така праведна, я би ще хотіла бути краще, але що я не, не впала так низько після того всього, знаєте. Я ще таки маю теперка бажання піднятися краще, але я думаю, що Бог мені поможе в тому, і я би хотіла, щоб ви всі помолилися, щоб я ще краще піднялася. Дякую Богу, що мене оздоровив, бо тут дійсно я була дійсно хвора.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана. Я ходила до отця Олега, просила, щоб мені е, пройшли трохи страхи вночі. І вчора просила, щоб прийшов мій брат Михайло сьогодні до церкви, і щоб ми молилися, і щоб навернулися мої батьки і вся рідня. І він прийшов сьогодні, я дякую вам і Сьогодні снилося мені чоловік, що наді мною молиться, і не було страхів. Дякую Богу, дякую.
Слава Ісусу Христу! І хочу дати свідчення за людину, яка дуже молиться. Це Марія Іванівна Павлик, інвалід першої групи, була на операції на ногах. Дуже, дуже терпенна. І Бог її тільки спасав за молитвами, як вона каже, отця Олега, і вона дуже молиться, просить Господа Бога, спасіння тільки Господі Божі, Ісусі Христі, Матінці Божій, під, під покровом на Божої Матері. І вона має двох, двох онуків, Василька і Дмитрика. Давала отцю Олега на службу, і два хлопчики поступили без хабара у вищі, у вищі учбові заклади. Вона дуже вдячна Господу Богу і казала, щоб я передав це свідчення і записав на диктофон, щоб записав це молитву, і ще поступив за, за молитвами теж їх, їх, їх так товариш, який називається Миколка. І дуже вдячний Господу Богу за те, що хлопці поступили, і за те, що я жива, і що я така щаслива, що маю таких внуків. І, і, не, і не, не поступили на, на державний, на, ну, без, і на державний відділ. Дуже дякую, вдячний, ще раз дякую, ще раз дякую, наказав дякувати, дякувати отцю Олегу і Матінці Небесній, і Ісусові Христові за таку благодать і благословення її сім'ї.